На малій батьківщині композитори Бортнянського та Березовського продовжують виховувати нових музикантів, розповідає директор Глухівської школи мистецтв імені Максима Березовського Ганна Мироненко. За словами жінки, саме в цьому місті була заснована найстаріша в Україні співоча школа.
Місто Глухів славне тим, що у нас народилося два композитори відомих – Бортнянський та Березовський, які були одними із засновників партесного концерту, а також які перші ввели в музичну культуру України фортепіанну та інструментальну сонату. У Глухівщині на початку XVIII століття була відкрита, це відомий факт, що була відкрита перша співацька школа не тільки в Україні, а і в інших недалеко знаходящихся територіях. І саме в ній навчалися такі хлопчики, як Березовський, Бортнянський та інші діти, які були зібрані зі всієї лівобережної України. І потім, після того, як їх навчали співати, грати на різних музичних інструментах, їх відправляли далі працювати в капелу Санкт-Петербургу.
Глухівська школа мистецтв продовжує традиції та розвиває бренд Бортнянського та Березовського, зазначає Ганна Мироненко.
Зараз в школі працює чотири відділи, навчаються в цьому році 330 дітей, але було більше, через війну 100 учнів виїхали. У нас було 430. Діти в нас грають на різних музичних інструментах, співають, співають в хорі, малюють, танцюють.
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні в закладі відбувся концерт, в якому взяли участь вихованці та педагоги школи мистецтв. Артистів прийшли підтримати батьки дітей. Глухівчанка Ганна розповідає, що її донька вже 8 років відвідує школу мистецтв.
Дуже давно ходимо в музичну школу, дуже раді, що сюди прийшли. Це дуже творча атмосфера. Вчимося на флейту ходимо.
Донька Ганни Лаліта зазначає, що заклад відвідує багато дітей, зокрема двоє однокласників дівчини.
У мене два однокласника сюди ходять. Яна на флейту і ще один однокласник, він ходить на бандуру.
Глухівчанка Євгенія сьогодні підтримувала сина Арсенія. Говорить, що хлопець залюбки отримує музичну освіту.
Арсеній вже шостий рік ходить до школи. По класу флейті займається Трубіної Ольги Юрівни. Він хворів у нас, нам порекомендували займатися на духових інструментах, а потім так вийшло, що у дитини виходить, тому і подобається.
Концерти до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні в Глухівській мистецькій школі проходять кожного року. Не стали порушувати традиції і під час повномасштабної війни.